Учні одинадцятих класів двадцять дев'ятого Вінницького ліцею у пам'ять про загиблих оборонців, випускників закладу вирішили висадити квітучу алею. Гроші на магнолії та сакури збирали усім ліцеєм. П'ять саджанців обійшлися у десять тисяч гривень, каже одинадцятикласник Андрій Браніцький.
І молодша школа, і середня, і старша школа, і всі тисяча чотириста учнів вирішили долучитися до цього. Сакура, вона як з давніх часів так вважається, що це, це вишня, а вишня – це як дерево пам'яті. І воно було б дуже символічним, щоб саме сакура тут росла і була пам'ять загиблих воїнів. У нас найбільше в місті загиблих воїнів саме, і це було дуже символічно, так, щоб ця пам'ять зберігалася і саме таким чином і такими деревами.
За словами директора ліцею Миколи Бартюка, з дві тисячі чотирнадцятого року за Україну загинули сорок випускників закладу.
Це друга така алея висаджується, тому що перша у нас алея була миру, яка була висаджена напередодні саме повномасштабного вторгнення. Алея була висаджена вздовж стадіону, це була алея висаджена із павоній.
Алею квітучих дерев ліцеїсти висаджують разом із рідними загиблих. Чоловік Алли Олійник Віталій служив у спецпідрозділі «Корт». Коханий, розповідає жінка, загинув двадцять другого травня дві тисячі двадцять другого року на Запоріжжі.
Нас запросили вшанувати пам'ять, посадити символічно дерева в пам'ять про наших героїв. І це дуже важливо, що в теперішній час пам'ять зберігається, їх пам'ятають, родини ж запрошують на такі заходи, бо для нас це важливо. Для нас це важливо бути частиною шкільної сім'ї, частиною суспільства і нагадувати постійно за наших захисників.
Магнолію на честь сина висаджує і родина Поліщуків. Їхній Юрій на псевдо Жужик закінчив ліцей дві тисячі п'ятнадцятого, розповідають батьки. На війну пішов добровольцем, був гранатометником. Служив у складі дванадцятої бригади спецпризначення «Азов». Загинув у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині.
Це була Донецька область, Бахмутський район, село Леонідівка. Вчора, коли зателефонували, ну, звісно, кожна звістка, такі емоції, серце виривається. Розплакалася, тому що це нагадує пам'ять про дитину, про всіх цих хлопців, які загинули.
Усі сорок табличок з іменами випускників закладу, які загинули у російсько-українській війні, на стелі пам'яті. Саме біля неї і висадили алею сакур та магнолій. Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.